Бахмут досі залишається ціллю росіян. Вони закидають місто авіабомбами і намагаються вести наступ. Ось нові кадри з неба над містом фортецею, які з передової передали ТСН бійці 77-ї аеромобільної бригади. На них видно, як Бахмут палає, і попри втечу частини регулярної армії ворога з-під міста, окупанти й досі намагаються наступати. Утім, завдяки нашим силам оборони ці спроби безуспішні. Захисники 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ під Бахмутом розгромили підрозділи 72-ї окремої мотострілецької бригади Російської Федерації, звільнили частину території і навіть взяли в полон окупантів. Незмінними напрямками, де вороги намагаються штурмувати наші позиції, залишаються Лиманський, Авдіївський та Мар'їнський. Там Збройні сили відбили понад 46 атак. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки противника, а також 2 ударів по зенітно-ракетних комплексах. За минулу добу наші сили оборони знищили ще 690 окупантів. Трибунал для Росії неминучий. Підтримку його створенню висловила коаліція із 37 країн під час саміту під головуванням президента Володимира Зеленського. Представники всіх країн-учасників висловили одноголосну єдність, зазначивши, що вище політичне та військове керівництво Росії однозначно має бути притягнуте до відповідальності за розв'язання агресивної війни проти України. Перший крок, який має зробити Європа, це допомогти Києву збирати і аналізувати докази, наголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Наприкінці саміту всі країни-учасниці ухвалили спільну заяву, де чітко зазначили, що такий механізм правосуддя повинен бути створений, щоб покарати країну-агресорку.
Про створення Нюрнберзького трибуналу на початку домовлялись лише 4 держави. Загалом в коаліцію заради того трибуналу увійшли 24 держави. Нас вже суттєво більше зараз. Я радий, що між нами є абсолютно чітка згода про те, що відповідальність агресора за злочин має бути неминучою. І саме відповідальність агресора за злочин агресії. Це повинен бути трибунал.
І після проведеного президентом Зеленським онлайн-саміту створення спеціального трибуналу за злочин агресії Росії підтримав і президент Чехії. Петр Павел нагадав про саміт у Твіттері і наголосив, що розслідувати російські злочини важливо і що він безсумнівно підтримує створення трибуналу. Саме його чеський президент назвав ключовим на шляху не лише до миру, а й передусім до справедливості.